Вітаю! Чи потрібно любити всіх ворогів? Саме про це хочу говорити. Чи закликає Біблія, Священне Писання нас любити всіх ворогів? Звичайно, відповідь очевидна – ні. Коли ми уважно вивчаємо Боже Слово. І ми повинні приймати так, як написано. Не додавати до тексту і не віднімати. Ми не маємо цього права. Отож, давайте ми подивимося ось на що. Звичайно, як я сказав, не всіх ворогів потрібно любити. Ісус, наш Спаситель, Господь, називає ворогом диявола. Коли ми читаємо Матфія, тринадцятий розділ, декілька віршиків прочитаю. Тоді відпустив він народ і додому прийшов, і підійшли його учні до нього і сказали: «Поясни нам притчу про кукіль польовий». А він відповів і промовив до них: «Хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ, добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого, а ворог, що всіяв його, це диявол, жнива кінець віку, а женці – ангели». В даному тексті чітко Ісус називає диявола ворогом. І тут, в принципі, нема нам про що спорити. Ісус диявола називає ворогом. І в мене питання. Чи слідує із цього, що нам потрібно любити диявола? Ні, очевидно. В Біблії ми близько не знаходимо такої відповіді. Ми не знаходимо ніяких закликів, які би говорили про те, що нам потрібно любити диявола. Є зворотні, скажімо, заклики протистояти дияволу, да? Не давати місця дияволу і так далі. На самому ділі повеління любити всіх ворогів в Писанні ми не знаходимо. Що заповів Ісус? Коли ми відкриємо Євангеліє від Матфія, і не тільки це Євангеліє, і прочитаємо п'ятий розділ, сорок четвертий текст, то тут написано ось що. Це слова Ісуса. А я говорю вам, любіть тих, хто ненавидить вас. Благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто відкидає вас, і моліться за тих, хто злословить вас і переслідує вас, щоб стати вам синами Отця вашого, який на небесах, тому що Він зводить сонце своє над злими й добрими та посилає дощ на праведних і неправедних. В іншому перекладі, українському Огієнка, а я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає.
Тут ми бачимо, коли ми читаємо грецький текст, є артикль, який вказує на конкретику. Перед словом ворогів є артикль тус, який вказує на конкретику. Яких ворогів? Ісус каже, а я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погані не чинять отак? Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Є подібні тексти, подібні, і я би хотів їх прочитати. Післання до Римлян, дванадцятий розділ, чотирнадцятий текст. Це із післання Павла. Благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте, а не проклинайте. Приповісті Соломона, двадцять п'ятий розділ, двадцять перший текст. Якщо голодує твій ворог, зауважте, твій ворог, нагодуй його хлібом. А як спрагнений він водою, напій ти його. Бо цим пригортаєш ти жар на його голову, і Господь надолужить тобі. Євангелія від Луки, шостий розділ, з двадцять сьомого тексту. А вам, хто слухає, я кажу, любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас. Благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. В післанні до Коринтян ми бачимо вже конкретну практику апостольську. Апостол Павло говорить, ми до цього, це четвертий розділ, перше післання до Коринтян з одинадцятого тексту. Ми до цього часу і голодуємо, і прагнемо, і нагі ми, і катовані тиняємось, і трудимось, працюючи своїми руками. Коли нас лихословлять, ми благословляємо. Як нас переслідують, ми терпимо. Як лають, ми молимось. Ми стали як сміття те для світу, аж досі ми всім, як ті викидки. Отож, ми бачимо, що Біблія не говорить так, що потрібно любити всіх ворогів. Вороги є саме різні. Але ми точно знаходимо в Писанні, що потрібно любити своїх ворогів.
А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних. Це робити непросто. Це вже говорить про певну зрілість. Легко любити тих, хто тебе любить. Але тих, хто противиться тобі, благословляти тих, хто проклинає тебе, творити добро тим, хто тебе ненавидить, молитися за тих, хто переслідує, це непросто. Але ми бачимо, що Бог посилає сонце, да? Тобто сонце світить над злими і добрими, над всіма. Хай Господь допоможе нам робити це на практики, на практиці. Якщо ви ще не підписані на, не підписані на моєму YouTube каналі, ви маєте можливість зараз підписатись, я вам буду дуже за це вдячний. І хочу подякувати всім за перегляди, за коментарі, за посилання, поширення. Дуже вам всім дякую. Хай Бог береже і благословить, і допоможе. Допоможе любити своїх ворогів. Не тільки любити тих, хто любить нас, хто доброзичливо відноситься до нас, але і любити тих, хто нас переслідує, ненавидить, що то погане нам робить. Ми не повинні робити у відповідь. Хай Бог допоможе нам в цьому і благословить. Будьте благословені.